Ранок добрий. Тімончик, що ти? Все норм? Що ми сьогодні попрацюємо? Сьогодні у нас вівторок. Що вівторка ми проводимо забор сім'я у хрячка, у нашого Тімончика. І сьогодні також будемо проводити цю процедуру. Так що погодували, підчистили, прибралися. Да? Все, чекай, чекай. Скоро розпочнемо. Проводимо боротьбу із мишками. Ось там, в тих місцях, де я бачу, що вони рухаються. Ось. Розложили смаколики і щось там трішки вони попідгризали. Десь більше, десь менше. Ну, але це добре. Час від часу виконуємо цю процедуру і таким чином контролюємо весь цей процес. Інколи буває таке, що ну, не бачу їх, пропадають. Потім знову з'явилися. Все. Використовую не одні ось такі оце пакетики, різні. Беру кожного разу різні смаколики, тому що вони звикають до одного і того, і воно вже чи не бере їх, чи що, не знаю. Так що цього разу ці пакетики розложили, тому що іншого немає, ну потрібно придбати щось інше ще. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Запитували в коментарях на рахунок мух, як борюся з мухами, що роблю. Нічого не роблю, <laughs> ніяк не борюся. Тому що є плани, хотілося б використати там деякі препарати, але поки що руки не дійшли до цього всього. Звісно, що це потрібно вже робити, і було і раніше розпочати це все діло, але поки що є але, <laughs> як то кажуть, є більш нагальні справи, які потребують своєчасного вирішення, і з мухами, мухи це таке. Є та є, нічого страшного, я на це не сильно звертаю уваги. Те, що хочу робити я, воно трішки потребує вкладення коштів, і на даний час є, я ж сказав, вже більш справи, які ті, які потребують е, першочергового вирішення. Е, розвішувати ото липучки, там, бризкать е, місця, де вони знаходяться агітою, там, чи ще якимись препаратами, то все до лампочки і то таке.
Кошти витрачаєш, десяток мух здохло і немає сенсу від цього ніякого. Тобто я цим не займаюся. Липучками, агітами і всіми іншими препаратами. Все це вже пройдений, так скажемо, етап, і ніякого толку я з цього не бачу. Тобто потрібно більш комплексно підходити до цього питання, вирішувати його вже більш, ну, серйозніше. А для цього потрібні кошти. У відділі опоросу, звичайно, мух більше, так як тут поросятка, молочко, і мухи полюбляють це краще. Е, агіта, липучки, так, воно не то, що не діє, воно діє, але все-таки я рахую, що його потрібно використовувати в комплексі. І потрібно знешкодити шлях виникнення, а потім уже додатково можна і липучками прибрати уже дорослі особини. Так що, я думаю, що все-таки дійдуть руки і до цього питання у мене. І зробимо вже комплексний підхід до боротьби з мухами. І подивимося, що з цього вийде. Це ось поросятка, які я відділив від льохи і посадив їх, получається, на штучне годування. Худенькі, відстали в рості, але живі. І все добре. Було їх п'ять штучок. Зараз залишилось чотири. Один слабенький ще, а три наче нічого. Ну, уже, я думаю, діло буде. Критичні дні перші вони пройшли. Знаходяться повністю. На другу добу я їх забрав від свиноматки. Свиноматки залишив дванадцять штук, п'ять штук забрав і посадив їх на, получається, штучне годування. Відразу на замінник молока свиноматки. Перші два-три дні це було дуже складно для них. Ну а зараз вже все чудово, вони звикли, споживають молочко і, ну, як бачите, більш-менш почувають себе чудово. Я ж кажу, ось один ще слабенький. Ну, вони ті, що були маленькі, прям ну дуже маленькі такі, то, звісно, що одне відійшло і одне іще так трішки-трішки бачу, що йому недобре. Але молочко працює. Замінник молока свиноматки з другого дня результат є. Ну, будемо далі, будемо далі спостерігати і подивимося, що з цього вийде. А ось поросятка, Ті, від яких ми їх забрали. Їхні братики і сестрички. Ну, звісно, що молоко свиноматки не замінений один замінник. <laughs> Штучно виготовлений. Бачите, як вони виглядають. Тобто вони, ну, не в два рази, ну, більші. Більші. І виглядають краще, ніж поросятка, які знаходяться без материнського молока. Ось така банда. Вже не вистачає місця їм біля свиноматки, біля сосків. Ну, але їм залишилося два дні і йдуть на відлучку, все. Досить <laughs> знущатися з матусі. Ну і всі інші також. Зайняті процесом. Снідають. Сінце підбираємо потрохи. До слідущого укосу якраз це заберемо. <laughs> Та ні, ну жартую, звісно, що не заберемо. А то тоді чим же ж годувати зимою, якщо зараз так воно уходить. Ну, але я вам скажу, що кролики споживають дуже добре. Кількість постійно збільшується, поголів'я збільшуємо, і їдять вони так немало. Тобто сіно, дивлюся, що на очах прям уходить. Ну, оце мішок ось зараз. Ось набиваю мішок, це мені на два дні. Воно начебто і небагато. Мішок аж на два дні, ого, набрав, все. Туди-сюди, хоп, уже закінчилося. Вже знову треба набирати. Та що ж воно якось так швидко? Ну та й по сіну бачу, що <laughs> так, рухається, рухається добре. Ну нічого. Люцерочка, вон, скоро будемо вже другий укіс робити. Я думаю, що щось буде, якісь запаси та будуть. На зиму повинно вистачити. Іначе даю не побагато, тому що більше і не потрібно його. Нехай їдять корм повнораціонний, від якого реально набирають вагу. Ну а сіно це так. Воно їм подобається, як підгодівля така. Вони його дуже чудово споживають. І даю чисто отак ось по кулаку, як Ігор з Тернополя, канал на ютубі «Кролики Тернопіль», від якого, до речі, ось цей самець, Полтавське срібло. Чудовий хлопчик. Ігорю вітання. Е, значить, казав, що скільки там у кролика того шлунку. <laughs> Кулачок. Ну ось і сінця даємо по кулаку. По кулаку сіна. Ну там, звісно, де відгодівля, там Трішки більше кидаємо. Ну, але також небагато. Не навалюємо пів клітки, що вони його е, перетопчуть і не йде воно потім як на користь. А так, дали трішки, вони його з'їли і все. Розпочав роботу над відділом відгодівлі, так як з маточним все завершив, маточники, кролематки всі на своїх місцях, все, запустили їх в роботу, чекаємо. І за цей термін потрібно приготувати ось відділ відгодівлі, чим ми і займаємося. Утеплювач, плівка, е- процес робочий, безлад. <laughs> Тобто працюємо, працюємо, готуємо це приміщення. Зараз ми це все діло проведемо утеплення, все О С Б плитами заділаємо, щоб більш-менш це вже виглядало якось по-іншому і було до ладу. І розпочинаємо працювати над кліткою. Сітка є, профтруба є, все є, все вже замовив, все приїхало, все забрав. Тобто потрібно зараз швидко над цим питанням працювати. Ну і звісно, що не забуваємо про наших курчаток. Ось приміщення все провітрюється після формаліну. Уже все готово, провели всі дезінфекції. Потрібно останнє зробити побілку свіжогашеним вапном і все, проводимо заселення. На цьому тижні потрібно курчаток сюди заселити. Та на якому тижні? Протягом двох діб потрібно, щоб вони сюди зайшли. Ну і про огородик також не забуваємо. Працюємо і тут. Ось уже по другому колу розпочали полив. Рухаємося. Не знаю, щось трапилося з насосом. Не хоче він працювати так, як потрібно. Е, упав тиск повністю. Уже вчора дістали його з криниці, розібрав, подивився, думав, може щось там забилося. Е, ці отвори, через які йде забор е, води, думав, може замулилося, може там щось глиною забилося чи чимось. М-м. Все чисто, все добре, клапана всі, зворотній клапан чистий, нічого нема, все працює, все добре. Тиск упав, зовсім упав тиск, немає, воно таке, отакі, не знаю, на, там чи видно, чи не видно, отакі сикають невеличкі е, струйки і все. Немає, де зовсім нема тиску, не той тиск, що був в тому році. І хто, можливо, знає, насос стоїть роса чи роса, е, шнековий. Шнековий насос.
Ну, розібрав я його, звісно, я не знаю, як воно там працює, ця вся система, ну щось воно там таке. Ну, коротше, не до вподоби мені це все діло. Навірно, потрібно брати новий насос, як раніше, на крильчатках, який добре видає і добре даве. Діло в тому, що в минулому році працював, ну, дуже чудово, дуже чудово. І на автоматиці там атмосфери стояли в мене в три рази більше. Зараз він навіть не даве нуль цілих дві десятих атмосфери, він не даве, все, він виключається. Тобто я поставив, ні, даве, да, нуль цілих дві десятих даве. До цього давив нуль цілих три, нуль цілих п'ять, нуль цілих три, і тиск падає, і падає, і падає з кожним днем. І я не знаю, що, що з ним відбувається. Хто, можливо, в цьому плані більший фахівець, <laughs> підскажіть, що може бути. Так, все, трішки релакса, поки їдемо, відпочиваємо, попорали по господарству, взяли сім'я у хрячка. Рухаємося в напрямок Умані, відвеземо сім'я зараз до Жені в Авамаркет. І все, там візьмемо ще деякі речі, курчаткам корму, е, сердосанчик в аптеку заїдемо, візьмемо, поросяткам потрібно проколоть. Ну і все, і знову додому, до праці. Їду, радіо слухаю. І сьогодні у нас день жалоби за дітками, які постраждали від рук окупанта, від рук загарбника, який прийшов на нашу землю. Тож, друзі, давайте не будемо байдужими. І хто як може, підтримуємо наших захисників, підтримуємо наших хлопців і дівчат, які боронять нашу землю і стримують навалу орків, забезпечуючи нам тишу і спокій. Тож ми завдячуємо їм і тільки їм, завдяки кому ми працюємо і маємо змогу рухатись вперед. Так що по змозі підтримуємо обов'язково. Ось я вже і дома, і відразу до справи. Як бачите, позаду мене інкубатор працює. Чуєте, можливо, генератор торохтить. Приїхав, світла немає. Відразу ж завів генератор і підключили інкубатор. Тяне наш генератор-інкубатор. Все дуже чудово, все мене радує. Так що перебої з постачанням електроенергії ми переживемо. І легко. Дуже іще е, корисна річ, як скажемо, е, нові вже інкубатори, які йдуть, е, виробники змінили там цей момент, і вода, ваночка з водою, знаходиться вже, ну не ваночка, а ємкість з водою, знаходиться вже поза межами інкубатора, там працює насос і якось там уже, ну інша там уже технологія, інша система. У мене ще стара е, система тут, е, ваночка з водою знаходиться в самому інкубаторі під лотками, і Є як свої мінуси в цьому, так і плюси. І, до речі, ось, коли вимикається світло, інкубатор завдяки цьому, що ванночка з гарячою водою знаходиться всередині, годину легко тримає температуру. Температура на яйці знижується на нуль цілих дві десятих градуси за годину. Да, волога трішки підіймається вище норми, але це не страшно. Дві години, ось уже на другій годині, да, розпочинає температура трішки-трішки просідати нижче, десь біля до одного градуса, мінус один градус, ну, норми. Е, то потрібно, ну, інколи я навіть і е, не заводю генератор, ось як вночі виключають, я не біжу, не включаю. Тобто дві години він в натяжечку, але тримає. Нас зараз поки що більш-менш стабільно виключають, тобто більше двох годин не вимикають світло на більше як на дві години. Ось я вночі не включаю, не заводю генератор і інкубатор не ганяю. Днем годинку стоїть, не працює. На другу годинку заводимо генератора і підключаємо інкубатор. Так що, ну ось, е- ця ситуація зараз із ванночкою, із гарячою водою, яка знаходиться всередині, нам відіграє позитивну роль.